Псалом 79. На закінчення про тих, які будуть змінені. Свідчення Асафа. Псалом про Ассирійця. Зглянься, пастирю Ізраїля, ти, що провадиш Йосифа, мов овець, що сидиш на херувимах, з'явися. Покажи свою силу перед Єфремом, Веніамином і Манасією, прийди спасти нас. Боже, поверни нас, нехай засяє світло Твого обличчя і спасемося. Господи, Боже сил, доки палатимеш гнівом на молитву свого раба? Доки годуватимеш нас хлібом зі сльозами і повною мірою поїтимеш нас сльозами? Ти зробив з нас помовку для наших сусідів, наші вороги глузували з нас. Господи, Боже сил, поверни нас, нехай засяє світло Твого обличчя і спасемося. Ти переніс виноградну лозу з Єгипту, народи викинув, а її посадив. Ти йшов перед нею, вкопав її коріння, і земля вкрилася нею. Її тінню вкрилися гори, а її галузки, мов Божі кедри. Вона простягнула свої гілки до моря, а свої галузки аж до ріки. Навіщо ти повалив її огорожу? Її обривають усі, хто йде дорогою. Її нищив лісовий кабан, її обгризав самотній дикий звір. Боже сил, повернися ж, поглянь з неба і подивися, і відвідай виноградник цей, і обнови його, адже його насадила правиця твоя, і на сина людського, якого ти зміцнив для себе. Він опалений вогнем і розритий, від докору Твого обличчя вони загинуть. Нехай буде Твоя рука на людині, яка праворуч від Тебе, на сині людському, якого Ти зміцнив для себе. Тож ми не відступимо від Тебе. Ти нас оживиш, і ми прикликатимемо Твоє ім'я. Господи, Боже сил, поверни нас і покажи своє обличчя, і спасемося.
Послання до євреїв, розділ 13. Нехай утверджується братолюбність, не забувайте гостинності, бо завдяки їй деякі не відаючи гостинно прийняли ангелів.
Пам'ятайте про в'язнів, наче з ними ув'язнені, про тих, які страждають, бо й ви самі перебуваєте в тілі. Шлюб у всіх нехай буде у великій пошані, і ложе незаплямоване, а розпусників і перелюбників судитиме Бог. У поведінці будьте не грошолюбні, задоволені тим, що маєте, бо Він сказав: «Я тебе не покину і не відступлю від тебе». Тому ми відважуємося говорити: «Господь мені помічник, тож я не боятимусь. Що зробить мені людина?» Згадуйте ваших наставників, які проповідували вам Боже Слово, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора, сьогодні й навіки той самий. Не піддавайтеся різним чужим ученням, адже добре підкріпляти серця благодаттю, а не стравами, від чого не отримали користі ті, які так живуть. Маємо жертовника, з якого не мають права їсти ті, які служать наметові. Адже тіла тих тварин, кров яких за гріх первосвященник вносить до святого, спалюються поза табором. Тому й Ісус, щоб освятити народ своєю кров'ю, постраждав поза брамою. Тож виходьмо до нього поза табір, несучи його наругу, бо ми не маємо тут постійного міста, але шукаємо майбутнього. Отже, через нього завжди приносьмо жертву хвали Богові, тобто плід уст, що прославляють Його ім'я. Не забувайте про доброчинність і спілкування, бо такі жертви до вподоби Богові. Слухайтеся ваших наставників, підкоряйтеся їм, тому що вони дбають про ваші душі, оскільки мають дати звіт. Хай же вони роблять це з радістю, а не з зітханням, адже це для вас не корисне. Моліться за нас, бо ми переконані, що маємо добре сумління, у всьому бажаючи поводитися чесно. Особливо ж прошу робити це, щоб я швидше був повернений вам. А Бог миру, який кров'ю вічного завіту підняв з мертвих великого пастиря овець, Господа нашого Ісуса, нехай удосконалить вас у всякому доброму ділі, аби виконати Його волю, здійснюючи у вас все, що йому до вподоби, через Ісуса Христа, якому слава на віки віків. Амінь. Прошу вас, брати, прийміть слова втіхи, адже я, стисло написавши, послав вам. Знайте, що наш брат Тимофій звільнений, і я разом з ним. Якщо він незабаром прийде, то я вас побачу. Вітайте всіх ваших наставників та всіх святих. Вітають вас ті, хто в Італії. Благодать з усіма вами. Амінь.
Книга пророка Єремії, розділ 11. Слово, що було від Господа до Єремії, яке закликало: Послухайте слова цього завіту. Ти звернешся до чоловіків Юди і до тих, хто живе в Єрусалимі, і скажеш їм: Так говорить Господь Бог Ізраїля: проклята людина, яка не послухає слів цього завіту, який я заповів вашим батькам у день, в який я вивів їх із єгипетської землі, із залізної печі, кажучи: Прислухайтеся до мого голосу і зробіть усе, що тільки я вам заповідаю, і будете мені народом, і я буду вам Богом. Щоб я здійснив мою клятву, якою я поклявся вашим батькам, аби дати їм землю, яка тече молоком і медом, як і в цей день. І я у відповідь сказав: нехай так станеться, Господи. А Господь сказав мені: прочитай ці слова у містах Юди і поза Єрусалимом, закликаючи: послухайте слова цього завіту і виконайте їх. Адже я наполегливо нагадував вашим батькам з того часу, коли я вивів їх із єгипетського краю і до сьогодні, постійно зі самого ранку повторюючи слова: «Слухайтеся мого голосу». Та ви не виконали. І промовив Господь до мене: знайдено змову в чоловіках Юди і в тих, хто живе в Єрусалимі. Вони відвернулися до неправедності їхніх батьків, які були раніше, які не забажали послухатися моїх слів, і ось вони йдуть за чужими богами, щоб їм служити. Дім Ізраїля і дім Юди розірвали мій завіт, який я склав з їхніми батьками. Через це так говорить Господь: ось я на цей народ наводжу зло, з якого не зможуть вийти, і вони волатимуть до мене, та я їх не вислухаю. І підуть міста Юди, і ті, хто живе в Єрусалимі, і волатимуть до богів, яким вони кадять ладаном. Невже вони не врятують їх у час їхнього лиха? Адже за кількістю твоїх міст були твої боги, Юдо, і за кількістю вулиць Єрусалима ви настановили жертовників, щоб кадити ладаном Ваалові. Тож не молися ти за цей народ і не заступайся за них благанням і молитвою, бо я не вислухаю в час, коли кликатимуть до мене у час їхньої недолі. Як улюблена зробила гидоту в моєму домі, хіба молитви і святе м'ясо усунуть від тебе твоє зло? Хіба ти від цього втечеш? Гарною оливкою, прекрасною на вигляд, назвав Господь твоє ім'я. При голосі її обрізування велика скорбота на тобі, непотрібними стали її галузки.
І Господь, який тебе посадив, виголосив проти тебе зло за злодіяння дому Ізраїля і дому Юди, бо вони це вчинили собі, щоб викликати у мене гнів, коли кадили ладаном Ваалові. Господи, врозум мене і пізнаю. Тоді я побачив їхні задуми, а я, як незлобне ягня, ведене на жертву, не знав. Задумали проти мене злий задум, кажучи: давай кинемо дерево в його хліб і викинемо його із землі живих, щоб його ім'я більше і не згадали. Господи, який судиш праведно, який досліджуєш серця і нирки, нехай побачу я помсту від Тебе на них, бо до Тебе я відкрив моє оправдання. Через це так говорить Господь проти людей Анатота, які шукають моєї душі, які говорять: не пророкуватимеш Господнім іменем, якщо ж ні, загинеш у наших руках. Ось я їх відвідаю, їхні молоді помруть від меча, а їхні сини та їхні дочки помруть з голоду. І в них не буде останку, бо я наведу зло на тих, хто живе в Анатоті у рік їхніх відвідин. Книга пророка Єремії, розділ 12. Ти, Господи, праведний, щоб я говорив у захист до Тебе, однак говоритиму Тобі про суди. Як це, що щастя є на дорозі безбожних, пощастило всім, хто неслухняний через переступи. Ти їх насадив, і вони закоренилися, народили дітей і принесли плід. Ти є близько до їхніх уст та далеко від їхніх нирок. І Ти, Господи, знаєш мене, Ти дослідив моє серце перед собою. Очисти їх на день їхнього вирізання, аж доки плакатиме земля і висохне вся трава поля від злодіянь тих, які на ній живуть. Пропали худоба і птахи, бо вони сказали: Бог не побачить наших доріг. Твої ноги біжать і тебе не тримають. Чи ж будеш готовий змагатися з вершниками? Ти є впевнений у землі в час твого миру, а що робитимеш при фирканні Йордану? Адже і твої брати, і дім твого батька, вони знехтували тобою. Вони закричали, зібралися позаду тебе. Не довіряй їм, хоча говоритимуть гарно до тебе. Я залишив мій дім, я покинув мій спадок, я віддав мою улюблену душу в руки її ворогів. Мій спадок став для мене, наче лев у лісі, подав проти мене свій голос, через це я її зненавидів. Хіба мій спадок для мене печера гієни чи печера довкола неї? Ідіть, зберіть усіх диких звірів, і хай прийдуть її пожерти. Численні пастухи знищили мій виноградник, осквернили мою частку, зробили мою пожадану частку непрохідною пустелею. Вона перетворена в руїну знищення. Через мене зовсім знищена вся земля, бо немає нікого, хто би приймав до серця.
На кожний перехід у пустелі прийшли ті, хто приносить страждання, бо Господній меч пожирає від кінця землі аж до кінця землі, немає миру жодному тілу. Сійте пшеницю і пожинайте тернину, їхні наділи не будуть їм на користь. Засоромтеся від вашої хвалькуватості, від погорди перед Господом. Бо так говорить Господь про всіх поганих сусідів, котрі торкаються мого спадку, який я розподілив між моїм народом Ізраїлем. Ось я вирву їх з їхньої землі та викину Юду спосеред них. І буде, що після того, як їх прожену, я повернуся і помилую їх, і кожного з них поселю у свій спадок, кожного у своїй землі. І буде, що коли вони справді навчаться дороги мого народу давати клятву моїм іменем живе Господь, як і навчили мій народ клястися Ваалом, то будуть поселені посеред мого народу. Якщо ж не навернуться, я цілковито викореню та знищу той народ.